Йога і софтбол. Запрошую тебе на м'яку, але ефективну практику з софтболу. Повільно стискай і розслабляй, дихай рівно. По черзі вирівнюй ноги, тримай рівновагу. Прокручуй таз вниз і вгору, активуючи м'язи тазу. Стискай сідниці, утримуючи м'яч стегнами. Залишайся стабільною, навіть коли опора нестійка. Відчуй силу ніг. Рівновага починається зсередини. Дихай. Відчуй, як тіло відпускає напругу. Розслаб тіло, просто будь. Хочеш ще? Напиши в коментарях плюсик.